Багато натовпу людей прийшли слухати Ісуса, і знову сталося так, що не було що їм їсти. Каже він: жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Вони пішли просто послухати Ісуса, і вже 3 дні з ним перебували, і не поверталися, слухали Його, зцілялися. Вони насищалися Словом Божим, духовною їжею. І це також є якимось чином чудо. Та його учні відповіли йому: звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом? А він запитав їх: скільки маєте хлібів? Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, віддав подяку. Я виріс в такому порядку, скажімо правильно, так, щоб нікого не образити, подякувати Богові за їжу вже після того, як я вже поїв. Приклад Ісуса по-іншому. Взяв 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків, а було їх близько 4000. І він відпустив їх. Ось хто є господар нашого життя.